Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 10 по 16 червня. Новий робочий тиждень очікується дощовим та помірно теплим, на півдні спекотним. Місцями не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди. Впродовж наступного тижня територія нашої країни перебуватиме переважно в умовах зниженого атмосферного тиску з переважанням нестійких повітряних мас, а також атмосферних фронтів різного типу. Як наслідок, практично щодня відзначатимуться дощі у супроводі гроз, подекуди не виключені небезпечні явища погоди, такі як град та шквалисте посилення вітру. Найбільшу кількість дощів слід очікувати у західних та північних областях. Тут місцями може випасти одна-дві місячних норми. Більш суха та спекотна погода традиційно прогнозується у південно-східній половині України. У понеділок, 10 червня, у західних, центральних та північних областях, вночі також на Одещині пройдуть короткочасні дощі із грозами. Вдень у західній частині місцями сильні зливи, град та шквали 17-22 метри за секунду. В решті регіонів без опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13-18, на південному сході до плюс 21. Вдень плюс 22-27 градусів по Цельсію. У південних та східних областях плюс 28-33. У вівторок, 11 червня, у північних, центральних, вдень також у західних областях утримається нестійка погода з грозовими дощами, у денний час місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. У східних та південних регіонах без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 22-27. У південних та східних областях плюс 28-34. У середу 12 червня на більшій частині території країни за винятком Криму та Приазов'я очікуються короткочасні дощі та грози. Вдень в окремих пунктах можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-західний із переходом на північно-західний 5 пориви 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14-19, вдень плюс 20-25. У південних та східних областях плюс 30-35. У західній частині плюс 17-22. В четвер, 13 червня, вночі у центральних та східних областях, вдень також у західній частині пройдуть дощі місцями з грозами. Вітер переважно північно-західної чверті 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, у південних та східних областях плюс 15-20, вдень плюс 22-27. В Криму, Приазов'ї та на Донбасі до плюс 31.
В п'ятницю 14 червня вночі у західних областях, вдень на більшій частині території України пройдуть дощі з грозами, місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 11-16, у південних та східних областях плюс 15-20. Вдень у західних та північних областях плюс 19-24, в інших регіонах плюс 26-31. В суботу, 15 червня, на більшій частині території України пройдуть дощі різної інтенсивності. Місцями можливі град та шквали до 17-22 метрів за секунду. Вітер північно-східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, а в південних та східних областях плюс 15-20. Вдень плюс 22-27, на півдні та в Криму місцями до плюс 31. І в неділю 16 червня вночі на лівобережжі, вдень у більшості областей, крім південної половини, пройдуть дощі з грозами. Вітер переважно північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12-17, вдень плюс 23-29.